Протест фермерів Польщі продовжується. Якщо раніше в засобах масової інформації в Україні намагались називати цей протест прокремлівським або ще яким-небудь чином, то нині говорять про великий протест фермерів. Причому ситуація дійшла до того, що вчора Міністерство закордонних справ Польщі запропонувало українцям, не просто запропонувало, а сказало, що Україна має перевозити своє зерно через Чорне море, а не через кордон з Польщею. Ви знаєте, це дуже схоже на риторику, яку інколи ми чуємо від наших чиновників. Ось нещодавно один наш чиновник теж сказав, що в Європі вся зброя, яка виробляється, вона має йти в Україну і треба заборонити, щоб зброя експортувалась куди-небудь інше. Це викликало дивну реакцію в європейців, адже вони не звикли до того, що хтось, не член Європейського Союзу, вказує їм, що робити. От коли ми нині чуємо до себе такі звернення, вони теж в адекватних громадян викликають певний подив. Виявляється, що одна країна може чомусь вказувати іншій країні, що їй робити. Але з іншого боку, нам нічого не сказали такого, що ми маємо робити без використання своєї території. Будь ласка, Чорне море експортуйте. Брати, друзі, як там іще, навіки, люблінські трикутники, ну і так далі, і так далі. Все те, що було підписано не так давно і очікувало, що прям майже, майже, майже там дві держави будуть і господарювати разом, і що там ще було, да, там кордони мають зникнути, там багато було розмов. Все це промовляли наші чиновники тому, що вони слабенькі в історії і ніколи не вчились в університетах, або вчились так, ну знаєте, вчились, але в той момент займались іншими речами, а мимо пройшло багато чого, що варто було би врахувати. Ну і крім того, частина наших чиновників краще все ж таки знають Російську Федерацію, ніж Західний світ, тому що, ну, власне, там і робили основні свої здобутки, основні свої мільйони. Там знали багатьох діячів культури, мистецтва. Ну, ми знаємо, ми всю цю історію знаємо. А варто було б, раз орієнтуємося на Європу, варто було б ознайомитись хоча б з мінімальним етикетом, дипломатичним етикетом, протоколом і церемоніалом, який є в Європі. Тези про те, що ми можемо перевідкрити дипломатію, вони виявились хибними. І я сподіваюся, що в країні хтось таки займеться дипломатією і почне хоча б мінімально готувати дипломатів, майбутніх дипломатів, які будуть знати, що робити, які будуть знати, чого не говорити, які будуть знати, як себе поводити і які будуть розуміти ту країну, в місті перебування якої вони будуть дипломатами. Я сподіваюся, що в країні рано чи пізно дипломатами почнуть призначати людей, не вчорашніх перукарів, не вчорашніх, ну, я не буду там називати кого, професії всі благородні, Це таке діло. Інша справа, чи займаються ці люди своєю роботою, і чи можуть вони адекватно, правильно, коректно і, головне, з користю для України виконувати ті обов'язки, які на них покладено. Це насправді проблема. І тепер ми маємо халепу з багатьма європейськими партнерами. Вже їх не називають друзями, вже не називають їх братами, вже не називають їх сестрами. І цікаво те, що країни Європи при цьому переорієнтовуються. Подивіться, от Польща свою роль відіграла, тепер країни, от Естонія, Литва, Латвія почали трішечки грати більше на боці України. Там от один полковник бравий естонський заявив, що, ну, ситуація оця стримування України, вона була хибною і потрібно було там, знаєте, там і так далі. Десь полковник зник з інформаційного поля, а в Талліні з'явились білборди, на яких показані українські міста і до чого може приводити війна. Правда, громадяни України, <clears throat> які, напевно, знаєте, з-за кордону люблять Україну, таких багато, які вже повчають мене, що то бікборди, вони там означали зовсім інше. Друзі, звідки ви знаєте, що що означає, і звідки ви розумієте ту інформаційну політику, яка проводиться в Естонії? Ми не можемо з вами розібратися з інформаційною політикою в Україні. На мою точку зору, інформаційна політика в Україні програна. Програна, адже громадяни України, на мій превеликий жаль, на сьогодні не вірять чиновникам. І чиновники, як я так бачу, взагалі намагаються не отсвічувати зайве. Є тільки деякі, знаєте, такі камікадзе, які кидають в суспільство певні тези контроверсійні, що викликають дивну реакцію громадян. І все це закінчується дуже просто. Все це закінчується примітивно і просто. Якщо ти не згоден з тим, що говорять оці пани, значить, ти проросійський, прокремлівський, це все сценарій, це все, знаєте, ну це ненормально. Так країна цивілізована не будується. Громадяни мають право на точку зору, громадяни мають право оцінювати те, що відбувається. І, ви знаєте, нікому не вдавалося ще в громадян України забрати це право. Україна пройшла через кілька майданів. Особисто я розумію, наскільки нищівного характеру були ці події, адже вони демонтували владу в той спосіб, в який це може натовп і його обурення. Чи погано це? Непогано, адже народ проявляє себе і скидає тих керівників, які не розуміють, що таке народ вільний, що таке народ незалежний і що народу рота не закриєш. І за народ потрібно турбуватися. Народ готовий прощати дуже багато, але з часом поступово, коли чиновники переходять межу, український народ знаходить в собі сили, мужність, сміливість і прямо говорить те, що він думає. Так було в 2013 році, так було в 2008, 2009, так було в попередніх роках. Ми це все чудово пам'ятаємо. Забирати в українського народу право на самовизначення – це неправильно, це навіть антиконституційно, адже народ – джерело влади, і чиновники мають до нього прислухатися, а не ліпити свої тези, а потім казати, хто не згоден, той промосковський. Це не діло, так не можна. Так не можна, якщо ми дійсно турбуємося про країну. Ніхто не заперечує того, що влада повинна нині бути відповідальною, влада повинна нести на собі весь тягар того, що розпочалось. І якщо влада бере на себе цю відповідальність, будь ласка, ми не проти. Знаєте, ну, якщо є ті, хто беруть на себе відповідальність, тим краще, бо нині розпорошити відповідальність – це найлегше, що можна зробити. Ми бачимо це по головнокомандувачам, не плутайте з Верховним, замінили Залужного на Сирського, тепер і незрозуміло, а хто винний в тому, що нині відбувається на фронті. Хто винний, Залужний чи Сирський? Залужний вже ні, Сирський ще якби тільки входить. Ну, давайте назначимо винних кого там. Назначимо ті країни, які не допомагають Україні. А те, що частина рубежів, ну, в тому стані, в якому їх показують, навіть воєнкори, ну, да, ми сміялись над лінією Суровкіна, чи як він там, Суровкіна, не пам'ятаю, як це прізвище, я не цікавлюсь, там, де оці зуби дракона. А тепер нам показують такі самі зуби дракона. Ну, отака ситуація, ви знаєте, українці турбуються про своє майбутнє. Якби нам було всім байдуже на своє майбутнє, ми б давно б забили великого болта і в цілому, не знаю, ну от багато виїхало і не збирається і повертатись, і чути що-небудь. А так українці би займалися своїми справами, повирішували різні питання і жили б. Хтось би переїхав на захід України, хтось взагалі виїхав. Але українцям не байдуже. Власне, тому вони активні, активні політично. І що цікаво, жодні обмани, на мою точку зору, обмани людей, які траплялися в різні періоди виборів, вони не змогли зсунути українців від турботи про власну державу, від турботи за майбутнє країни. І все те, що відбувається в країні, не можна ідентифікувати як проросійське, якесь там інше. Знаєте, от, ніхто не говорить про Майдан 3. Але вже почали чиновники затуляти одразу, знаєте, превентивні міри. Якщо ви будете там говорити щось незгоду, так ви одразу проросійські. Ну до чого це? Громадяни України, і ще раз, це золоті люди. Це люди, які не бояться публічно говорити речі, які, можливо, комусь із влади не подобаються. Ну так робіть життя таким громадян, щоб людям подобалось, щоб люди відчували себе в безпеці, щоб люди не бачили яєць по 17 гривень, щоб люди не бачили свинарчуків, щоб люди не бачили от пана Пашинського, який нині де там під арештом, вже за нього внесли завдаток, щоб люди не бачили при наступному президентові, як будуть брати за жабра нинішніх чиновників, а будуть, будуть. От коли люди будуть це бачити, коли люди будуть бачити, що чиновники не перетворюють себе на супер-мега-еліту, чиновники не створили себе на півбогів, небожителів. Оце мені подобається, еліта. Вчора весілля знімав, вчора десь кривлявся, а сьогодні супереліта. Ребята, спустіться трішки на землю, спустіться і зрозумійте, що навколо вас живі люди з їх долями. Вони хочуть жити гідно, вони хочуть жити не гірше, ніж в Німеччині, в Італії, Іспанії, Франції. Тому що ми живемо на благородній землі, ми живемо на землі, де надзвичайно багато корисних копалин, де є ліси, де є вугілля, де є газ, де є нафта. Хай не багато, але вони є. Є земля родюча. А що землю родючу? Пороздавали певній кількості олігархату, а тепер розповідаємо полякам, як треба господарювати. Так поляки прямо кажуть, повертаючись до цієї теми, поляки прямо кажуть, що, ребята, ви неправильно облаштували своє сільське господарство, у вас монополії. І ці монополії, ми не можемо, не будемо і не хочемо з цим конкурувати. Це ваша проблема, ви розбираєтесь з цим, чому у вас не так, як у нас, скільки там, 1,5 мільйона фермерських господарств у Польщі. А у вас он 20-30 господарств, які під себе підмяли, піджали абсолютно весь агробізнес. От, будь ласка, ви, якщо ви так облаштували своє сільське господарство, то так і облаштовуйте. І коли чиновники виходять наші, кажуть, наші фермера. Хто це наші фермера? Це що, фермер, у якого 5, 10, 15, 20 гектар? Ні. Фермера – це величезні компанії, які мають по мільйону, по 10 мільйонів гектар землі. Вдумайтесь в ці цифри, вдумайтесь в ці цифри. А тепер, коли ми оголили структуру свого бізнесу і ринулись в Європу, Європа побачила і зрозуміла, що так бізнес не будується. Бізнес, який будується на відкатах, на зв'язках із владою, влада змінюється, бізнес змінюється. Бізнес, який будується на тендерах абсолютно незрозумілих. Згадайте оті стадіони, згадайте ті барабани. Це просто дрібниці, дрібниці, які ми побачили, які нам показали, я вибачаюсь, нам показали. А скільки такого, чого ми не знаємо? Як розподіляються кошти, вони ж державні, знаєте, не чиї. Таке відчуття, як В Радянському Союзі громадяни відносились до соціалістичної власності. Раз воно не моє, то воно не чиє і можна звідти щось там утащити з завода. Так за те карали тоді. Карали. І якщо хтось витащив із завода там 10 шиферин, то за це могли реально посадити. А зараз мільйонами, мільйонами, тому що воно не чиє. От тому так і бізнес, тому у нас великий бізнес, дуже великий. А всі інші люди, будь ласка, працюють на 10, на 15, на 20 тисяч гривень і вважають, що 20 тисяч гривень ще й хорошою зарплатою. А чиновники дійшли до тої межі, що вже озвучують 20 тисяч гривень зарплати, де вона зникла, та як її Підласа, чи як її прізвище там депутата, вже зникла десь з інформаційного простору, видно, сказали трішки замовкнуть. Вже вважають зарплату в 20 тисяч, це вже хороша це зарплата, а айфон, виявляється, це розкіш. Та ви що, з ума зійшли? Та подивіться на те, як ви живете, і потім розказуєте українському народу, що таке айфон за 20 тисяч, це розкіш. Ми йдемо в Європу, чи куди ми йдемо? Ну, можливо, десь, я не знаю, можливо, в якійсь республіці десь далеко, знаєте, де дуже багато диких обіз'ян, то там, може, це і розкіш айфон. Ну ми живемо в країні, яка багата усіма ресурсами, яка багата інтелектуально, потенціал величезний. Чому у нас айфон повинен бути розкішу? А от чому. Тому що великий бізнес дуже великий. Багаті люди дуже багаті. Тому що вони, на мою точку зору, зв'язані з владою. І тому поляки нині нам кажуть: ребята, розберіться спочатку в себе в країні, а до того вивозьте зерно Чорним морем. Мені, як громадянину України, це болить. Мені, як громадянину України, це неприємно. Мені, як громадянину України, вважається, що це неправильно. І мені, як громадянину України, вважається, що чиновники, які привели Україну до такого стану, ну, повинні мати честь. Честь. Підписуйтесь. YouTube канал, Telegram в описі цього відео. Бережіть себе і майте честь. Це я зараз до чиновників. Бо народ України має честь і довів це. Довів це своїм життям, своєю кров'ю і своїм бажанням жити в незалежній, демократичній, самостійній і європейській Україні. Народ дійсно хоче жити в європейській Україні. А от чи хочуть цього чиновники, оце велике-велике питання.